Всім привіт! Сьогодні четверг. Сьогодні вилажу ножики на продаж, ножики в незамовлення. От. І так, перший ножик. Скоро грибний сезон. Ось я зробив отакого грибничка. Ось такий ножик. Зробив я його з Ен шістсот дев'яносто. Довжина леза тут сто двадцять, руків'я сто двадцять. От. Така гардочка покупна. За гардочкою стоїть зуб мамонта стабілізований. І поперечний спил венге. Дуже получився такий інтересний ножик. От. Він тоненький, він три сантиметра в самому широкому, міліметра, пробачте, в самому широкому місці. От. Тому я, в принципі, зробив такий чисто лісовичок, позрізати грибочкам ножки. От. Десь якісь почистити його, десь які від, від листиків. В общем, грибничок такий в продажі. От. Коштувати таке буде три тисячі гривень. Кому потрібен, хто збирається за грибами до лісу, дзвоніть, телефон буде в описі. От. Єдине, що хочу сказати, зайшов до мене сьогодні е- сусід по гаражу. Побачив цей ножик, зразу його взяв отак от. Я говорю, ти б його, ну, кинув би, що ли? Він каже, ну да, він так прям проситься його кинуть. Ну, десь в дерево. Наголошую, тут три міліметри всього лиш товщина. Кидати його не можна. Він зламається. Все, дуже дякую за увагу.